Це друга серія звітного ролика. Сьогодні про Трампа, як би ми від нього не втомилися, ага. Яка від нього користь і чи є вона взагалі, як вважаєте? Через неоднозначність персонажа ставлення до нього нестабільно емоційне. Намеле нісенітниць – розчарування, напише твіт проти РФ – захват. Фігурою мовчання залишається «А чи є щось хороше?» Я б говорив не про хороше, а про корисне, про ясність. Завдяки своїй товстошкірості та політичному ресурсу на початку каденції Трамп виступив не тільки як діагност, а й як особа, здатна домогтися усвідомлення і прийняття болючої правди. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Через комплекс причин, упередженість, заангажованість, поверхневі уявлення, наявність конфліктних цілей тощо, Трамп і його люди публічно проговорили, а потім підкріпили кількома раундами дій немислимо токсичні речі, яких не витримав би жоден інший політик. Ніщо з проявленого Трампом не було таємницею, просто він витягнув на поверхню і змусив формулювати позицію, змусив усіх показати свої справжні інтереси. Це поступово осушило болото стратегічної невизначеності і явило такий розклад. Незалежно від геополітичних, міжгалактичних, метаболічних та інших процесів і явищ, а також нашого ставлення до них, припинення агресії Росії проти України, вихід з цієї війни передбачає абсолютно певний набір політичних і юридичних дій, які в актуальній міжнародно-правовій рамці неможливі. Тому мова може йти про щось довге або коротке, але тимчасове, не про рішення, а про відкладання до зміни обстановки. Поки існує незалежна Україна, діє Конституція і законна влада, легалізувати територіальні захоплення Росії неможливо. Жодна делегація України навіть теоретично не може отримати мандат на обговорення формального відторгнення територій. Але в Росії точно така ж ситуація. Коли Лавров, Піськов кажуть, що Росія не буде обговорювати питання своїх територій, це треба розуміти буквально. Організувавши включення 4 областей до російської конституції і зрівнявши їхній формальний статус зі Кримом Севастополем, Путін заклав під РФ міну уповільненої дії, вона неминучо рвоне. На зборах у Кремлі з приводу цих рішень наприкінці вересня 22-го року у багатьох присутніх були вкрай скорботні обличчя. Подивіться те відео на дозвіллі, бо вони усвідомлювали наслідки на покоління. З одного боку, жодна делегація РФ так само не може говорити про відторгнення окупованих українських земель. З іншого боку, навіть якщо РФ фізично захопить усе, що вона собі приписала, це жодним чином не змінить політико-правову реальність. Вихід із війни, якого хоче домогтися РФ, передбачає зміну політико-правової реальності за рахунок України. Але хотіти не шкідливо.
Які варіанти теоретично існують? Перший. Військова поразка однієї зі сторін, яка спровокує конституційні зміни і дасть мандат новій владі на раніше неможливі дії. Іншими словами, головна мета продовження війни для Путіна – не отримати контроль над ще двома стратегічними посадками, а обрушити всю Україну. Умовне захоплення Слов'янська-Краматорська, яке РФ умається захоплювати, нічого не змінює, оскільки рішення в іншій площині. Другий. Те саме, тільки через формально мирний політичний процес. Це те, що РФ готова обговорювати. Капітулюйте і вперед, ділов-то. Є ще третій варіант – формальне обвалення чинного світового порядку, коли результати збройної агресії визнають, з агресора знімають санкції, незважаючи на те, що жертва ще жива і нікуди не поділася. У такого підходу є як інтересанти, так і впливові противники. За допомогою низки вправ за 100 днів Трамп встановив і публічно зафіксував: підстав для капітуляції України з військових причин немає. Це підтвердила його розвідка, його військові. У рамках політичного процесу задовольнити вимоги Путіна неможливо. Путін є єдиною причиною продовження війни. Тобто не існує жодних варіантів швидкої дипломатичної перемоги в загальноприйнятому розумінні без зміни позиції Путіна. Ніби як нічого нового, але показано в зовсім іншій драматургії. Можна дискутувати, Трамп зараз прийшов до цього чи ще до входу в Білий дім усе знав, просто грав. Так чи інакше, важливіший результат у вигляді прояву реальності для всіх, визнаної тепер усіма. У цьому розкладі теоретично можна допомогти Путіну створити умови для капітуляції України з військових причин. Але щоб забезпечити це в стислі терміни до кінця року, США не просто повинні зупинити допомогу. Необхідно ввести ембарго на всі військові поставки і товари подвійного призначення. Це Трампу підтвердили його ж силовики, які спеціально, як захист від дурнів, на кожному кроці роблять застереження. Україну роками недооцінювали. Не можна цього робити знову. У перекладі людською мовою, будь-яка конструкція, в якій передбачається відмова або провал українського опору, вразлива, тому що українці знову щось придумають і здивують. Що ж залишається на столі? Дискусія структурована навколо теми гарантій для України. Нам потрібні такі гарантії, які попередять повторення військової агресії. Ніякі санкції постфактум, ніякі миротворці у Львові цього завдання не вирішують. Це завдання вирішують власні збройні сили і ВПК, військові союзи, коли країни прямо зобов'язуються брати участь у війні проти РФ на нашому боці. Схематично позиція України зводиться до тези: нас влаштує заморожування щодо ЛБС за умови нарощування нашої військової потужності, а потім будемо до посиніння колективно чекати настання нової політико-правової реальності з якихось невідомих зараз причин, або ішак, або падишах, мовчки або імітуючи переговори.
Росіянцям такий підхід невигідний, бо окуповані території повисають тягарем. Кремль маскує суть своїх вимог різною мішурою, але їхній ультиматум зводиться до вимоги обрушити спроможність України до опору, виключити військові союзи і де-факто ввести ембарго, щоб дотиснути Україну політично або знову намагатися розібрати силою. Тому Москва цілком готова грати в мерехтливу деескалацію, раптові перемир'я, за всяку ціну демонтуючи процес надання Україні військової допомоги. Зафіксувавши становище, Трамп опинився перед необхідністю вибору, який зараз прикрашають словесними ескападами на адресу РФ, щоб розширити маневр. Або треба щось реально робити з Путіним, а це нові санкції, відключення нафтових грошей, зброя Україні, але відкладання історії казкового збагачення за рахунок бізнесу з РФ, плюс Вашингтон традиційно не розглядає варіант поразки Росії. Або треба тікати з цього чумного барака з максимально тріумфальним і гегемонським виглядом. Зараз це основна опція. Для цього треба як мінімум вичавити тривале перемир'я. Тоді Трамп із чистою совістю зможе заявити: вони стріляли, вони не стріляють. Я обіцяв, я зробив. Тепер нехай Європа займається цією війною Байдена. Угода про надра застовпила інтереси США, тобто США можуть піти, а потім повернутися, наприклад, після провалу чергового наступу Путіна, щоб Трамп став двічі героєм дипломатичного фронту. Тут ще один важливий сюжет, який включає кілька шарів – роль і цілі Європи. Трамп своєю поведінкою змусив говорити вголос неймовірні речі. Перший шар – захист порядку, заснованого на правилах. Якщо Україну стерилізують і пограбують, а Росію не буде покарано, всі малі країни побачать, їм підписали вирок. Відповідно, є мотиви відстоювати правову рамку, яка виглядає такою, що стрімко застаріває не тільки від нападок РФ, а й від США. Другий шар – помрити сьогодні, а я завтра. Поки Росія грузна і спалює потенціал в Україні, у Європи є час готуватися. Звідси публічні заяви, що війна в Україні до 2029 року їх цілком влаштує. В інтересах Європи, щоб Україна збереглася як військовий суб'єкт, готовий і здатний виступити єдиним фронтом проти РФ у разі війни. Але гарантія такого підходу тільки одна – військовий союз. Чого Європа Україні не пропонує. Історія з пошуком військ для стабілізаційних сил показова. Варто ще врахувати, що європейські армії нескінченно далекі від розуміння сучасної війни, а європейські суспільства – поготів. Російська армія мало що може показати проти української, а ось проти європейських все буде інакше. І не варто міряти в бронетехніці та артилерії, поміряйте в дронах і штурмовиках на мопедах. Дивлячись на це пухке вегетаріанство, російські вормонгери не можуть не облизуватися на Європу. Гарматним м'ясом, яке Москва щомісяця вкладає в Україні заради руїн пари корівників, можна захопити і пограбувати невеличку країну. А якщо РФ перестане нести такі втрати?
Нехай вони набиратимуть 20к на місяць. Через півроку це буде маса, якою щонайменше можна буде замінити частину контингенту в Україні, щоб досвідчені обстріляні війська зайнялися новими пріоритетами. А якщо корейці підключаться? А якщо іще хтось? У цій логіці Путін зацікавлений робити все, щоб США зменшили присутність і послабили інтерес до Європи загалом. З таких міркувань він навіть може війну з Україною підморозити, сходити ще раз у наступ, а потім змінити вектор. Так, у РФ очевидні проблеми, але заради нової двіжухи на післясмаку від 80-річчя перемоги можуть повторіть. Для України ж ні гаряча, ні тліюча війна не вигідні. Вигідно припинити вчора, піти в довгий мир, зайнятися відновленням і забезпеченням готовності. Однак військова стерилізація неприпустима, тому що це лише пролог до більших жертв і національної катастрофи. Організувавши човникову дипломатію, Трамп показав, що жодних магічних рішень не існує. Навіть якщо він сам завтра зникне, то базові мотивації сторін нікуди не подінуться. Завдання Путіна може бути вирішене тільки в Києві, а не в Покровську. Тому він буде мостити різні шляхи. Зараз Кремль явно готує ще як мінімум одну військову спробу, відмову від якої він може розміняти, а може й ні. Серед фахівців різні оцінки. Загальне тло, ресурси РФ зменшуються, ефективність спроб також. Якщо військові результати не можна конвертувати в політичні, це втрачає сенс і потрібно шукати якісь інші варіанти. Ще в травні 23-го року було пораховано, що найвигідніший, недорогий і дієвий варіант для Європи – Україна в НАТО. Але він де-факто відкинутий. Виняток цього варіанта означає різке зниження потужності і подорожчання колективної оборони для європейських країн. Європа повинна пропонувати Україні вже не тільки гроші, а оборонний союз, тому що справа вже не тільки в тому, щоб Україна вистояла, а в тому, що робитиме Росія, коли Україна вистоїть. Нездатність зібрати 50-60 тисяч військ виглядає для Москви як явне підбурювання до нападу. Поки Європа вагається з військовим союзом, Путін набирає бали. Зараз це прозвучить дивно, але якщо збережуться наявні тенденції, то через рік-півтора Україна буде найбезпечнішим місцем на континенті. Також Європі час тверезо оцінити, чому вони бояться говорити про поразку РФ. Без зміни цілей Кремля відвадити РФ не вийде. Оптимальний варіант – рефедералізація, коли устремління будуть сфокусовані на облаштуванні всередині, а не на безладній демонстрації величі зовні. Трамп своїми геополітичними фрикціями «вийду, війду з Європи», своїм блукаючим Віткофом це все грамотно загострив. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!